Всім привіт! Сьогодні розберемо рівнобедрений і рівносторонній трикутники. Давайте з простого, з рівностороннього, він чуть попроще. Дивіться, рівносторонній – це всі сторони трикутника рівні. Позначається це отакими рисками. Оці риски, вони позначають, що сторони, да, якими вони позначені, вони однакові. Тобто D E дорівнює E F дорівнює D F. Ребята, сума кутів рівностороннього трикутника, любого трикутника сто вісімдесят. Якщо всі сторони однакові, то і всі кути однакові. Це властивість рівностороннього трикутника. Всі кути однакові, тобто ми сто вісімдесят ділимо на три, всі оці кути будуть по шістдесят градусів. Рівнобедрений. В рівнобедреному у нас дві сторони однакові, третя основа. Дві однакові сторони ми знову ж таки позначили нашими рисками, а Б дорівнює Б С. Кути. Кути у нас два однакові, це кути між основою і цими рівними сторонами. Тобто кут А, да, між основою і цією бічною, і кут С між основою і бічною. Вони в нас будуть однакові. Цей кут у нас буде унікальним. Знову ж таки, сума кутів сто вісімдесят. Ребята, типові задачі. Якщо у вас кут А дорівнює сорок градусів, задача знайти кут Б. Ви такі, блін, він же ж трикутник наш рівнобедрений, тобто цей теж сорок, сто вісімдесят мінус сорок плюс сорок вісімдесят, кут Б у нас дорівнюватиме сто градусів. Легко. Або навпаки, кут Б у вас сто шістдесят, а кут А і С у вас невідомі. Цей кут унікальний, да, він у нас при бічних. Ви такі, блін, сто шістдесят, і ви дивитесь, що ці кути у вас, ой, ці сторони однакові, відповідно, кути однакові. Тобто кут А буде вже дорівнювати сто вісімдесят мінус сто шістдесят. двадцять. двадцять – це сума А плюс С. Оскільки вони у нас однакові, то ми цю двадцятку ділимо на два, і кут А у нас буде десять градусів. Тобто цей десять, цей десять, а цей сто шістдесят. десять плюс десять – двадцять, сто шістдесят плюс двадцять – сто вісімдесят.